Привіт, малята! Відгадайте загадку. Вірний друг у мене є. Мені лапу подає. Заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака, правильно. Діти, розгляньте уважно малюнок і скажіть мені, біля чого сидить собака? Вона сидить біля будки. А що ж таке будка? Це будинок для собаки, молодці. Тож я сьогодні пропоную разом нам зробити, змайструвати будку для собак. Але спочатку давайте розглянемо її уважно, з чого ж вона складається. Яку геометричну форму має стріха будки? А як ви думаєте, з чого взагалі виготовляють будку? Правильно, з дерева або з металу. А нам сьогодні на допомогу прийдуть ось такі математичні палички. Тож візьміть їх до рук. І зараз ми з вами спробуємо викласти таку ж будку для песика. Ось погляньте, яка будка вийшла в мене. Ви можете зробити таку ж саму, як у мене. А можете проявити свою фантазію та уяву і придумати якусь свою будку для собаки. Що ж, я буду чекати ваших фото. До зустрічі!